Нині праздник трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. Сей праздник чудний, таїнственний і особливо важний, що троє святих явилися наяву місцевому єпископу Йоанну і возвістили йому: най люди не діляться на василіян, на григоріян, на іоаннітів, бо одні считали того святителя майглавним, майвисоким, другі іншого. Святі явилися і сказали: ми пред Богом равні, най люди не діляться. Но вмісті з тим подали приклад і всім нам, щоб і ми тут не возвишалися одно перед другим. Скромність і смирення – основні признаки духовності чоловіка. От почому православні у практиці їх ніколи не возвишатися над другими людьми, не хвалитися духовними достіженнями, наоборот, їх скривати по слову Христа, а ти йди закрийся в твою кімнатку, молися Богу тайно, і Бог, видя твій подвиг тайно, воздасть тобі явно. Сьогодні апостол Павел пише к євреям у тринадцятій уже останній главі свого послання, пише так: «Браття, поминайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Божоє, і, взирая на кончину їх жизни, на завершення, на фініш їх, подражайте вірі їх». І так нас Бог покликує, щоб ми були тими людьми, котрі так люблять своїх наставників, котрі впервые відкрили перед чоловіком духовні істини. Вони почули проповідь наставлення і возродилися до віри Христової. Потому і нині всі люди, котрі мають свого священника, який поміг їм возродитися у вірі, також в повному согласію з Євангелієм називають його Отцем Духовним. Павел замічає, що у вас хоч тисячі наставників, но отців немного. Отців духовних дуже мало. І тому наші люди деколи глядають доброго духовника, глядають з одного села в друге, з монастиря у другий монастир. І іменно пам'ятаємо то саме правило. Сьогодні ми споминаємо наставників, наших архімандритів, наших єпископів, а нині церков предлагає нам спомнити і трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, і увидіти, яку унікальну місію і роботу виконали всі вони троє.
Правило віри і образ кротості воздержання учителя. Учитель, його воздержання, його поведінка, його слово – це є правило віри. І тому, так як були православні древні наші святі, і нині троє святих, особливо православні Восточної православної церкви. А оскільки Ісус Христос вчора, сьогодні і завтра один і тот же, каже Павел, то і Церква Христова всегда дає нам місто для подвига. Ученнями різними і чужими, каже сьогодні Павел, не влікайтеся, не втягуйтеся, бо єдно на світі добре, благодаттю укріпляти серця. Но найголовніше наші предки мали, що нам передали золоту православну віру і сказали, благодаттю ліпше укріпляти серця, чим їдами. Що то за чудо? То чудо православної віри, котра єдина в світі сьогодні держить пости, крім стареньких, хворих, ілі діточок, ілі жінок, котрі беременні, а остальні. Пост не потому треба держати, що хтось шкодує від нас, а виявляється, то лікарство. Так от Христос, щоб освятити людей кров'ю своєю, теж пострадав вне стана, вийшов, вивели його за пределы Єрусалима. І що призиває нас нині Павел? І так, вийдімо ми к Ісусу, виходім до Ісуса, нося Його поругання. Вот поругання Христово на наших грудях. Поругання крест. І тому ми завжди кажемо, якщо чоловік має на собі крест, так значить він готовий нести свій хрест, возложений Господом. І так будемо через нього непрестанно приносити Богу жертву хвали. То є плод уст, прославляючих ім'я Його. Що можемо сказати, коли в нас така прекрасна наука, а сей світ, блудний, варварський світ, котрий уже не знає, що ще придумати проти церкви, то чотирнадцять років казали, що ми фінансуємо ворога, агресора, то тепер агресор наш, тепер виясняється, що дійсно повно шпіонських сетей серед православних.
Ясно, що це крайнє безуміє, безнаказанное, тому що в любій державі за такі заклики, заяви потрібно нести відповідальність. У нас їх, за них ніхто не несе відповідальність, скорше наоборот, котрий скаже: образумтеся, дурниця. Ага, ти кажеш дурниця, а значить ти ворог, тюрму. Котру ллють нам всі в всьому світі, є в нас новое, радісноє. Ми віримо во Христа Ісуса, а маємо добрих наставників, добрих тренерів. Нині Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст. Особливо нам благословенні близькі. А кожен з нас має, Закарпаття має порядка з тридцять-сорок монастирів, де на днях також організовуються наші поїздки, щоб люди могли духовно відпочити і їдуть по монастирям. Далековато Почаїв, но зато по Закарпаттю люди так люблять пообщатися у тиші монастирській. Просто ми привикли видіти ту красу, котру не видять люди невіруючі. Так, маса людей нині восстала проти церкви. Ну що ж, а ми не боїмося, тому що глава церкви Христос. Ми кажемо сьогодні, святителі Василій Великий, Григорій Богослове, Іоанн Златоусте, моліть Бога за нас, щоб ми були такі тверді у вірі, як Василій, такі златоусті в своїх словах, і такі знаючі Христове учення Григорій, і такі ж смиренні, як і вони були, бо лиш так поступає, держася в'єдно з канонічною церквою, а в Україні вона єдина спасительна Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А у вічності віруємо в'єдно со святими і зможемо ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.